Всім привіт, всіх щиро вітаю! Сьогодні я хочу пекти дуже гарний кекс у цій формі. До цього мені потрібно, потрібно сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят грам пюре. Я просто відварила такими невеличкими кусочками і потерла. Не, не потерла, пом'яла виделкою. Потім мені треба, скільки ж це? Потім мені треба сто двадцять п'ять грам цукру, сімдесят мілілітрів олії, одне яйце. Потім я добавлю зразу приправи, наприклад, отакий цитронен өль, пахне лимончиком. Декілька капель, небагато. Ой, не хоче відкриватися. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Невеличку ложку сухого імбіру. Не, не влазить. Ну, десь стільки. Все це добре перемішуємо міксером, тільки перемішуємо, взбивати немає сенсу. Відміряємо двісті п'ятдесят грамів борошна і беремо пів пакетика розпухувача. Тут шістнадцять грамів, тобто нам треба десь вісім-дев'ять грамів. Це наші сухі інгредієнти, ми їх перемішуємо і додаємо до вологкої маси. Я відміряла п'ятдесят один грам грецьких горіхів, таку саму вагу, тобто п'ятдесят грам родзинок. Родзин. Горішки я зараз дуже дрібно поріжу, поверну назад чашку і також залью, залию водою, як я це зробила з родзинками. Через дуже короткий час я зілью цю воду і добавлю в першу і другу чашечку трошки борошна. Це для того, щоб ці начинки не опускалися у кексі на дно. Ой.
Додаю борошно до тиквеної маси і починаю перемішувати. Коли ви змішали всі інгредієнти, то виходить тісто от такої от консистенції, як дуже густа сметана. Я ще нагріла духовку, щоб вона нагрівалася на двісті градусів. А також підготувала мою форму, я просто виклала її пергаментом, чи, як у нас кажуть, бак-папір. Папір для випічки. Сюди я зараз буду заливати це тісто, але до цього я добавлю в тісто родзинки і горішки. І це все дуже просто перемішаю лопаткою. Ретельно, але ж дуже-дуже повільно. І потім тісто не ставити стояти, бо все опуститься в тісті на дно. Треба зразу ставити в піч. Викласти в форму і ставити в піч. Все це зараз відправляємо випікатися. Десь одну годину треба це все випікати. Я через п'ятдесят хвилин подивлюся, як воно зарум'янилося. Минут через десять берем нож и разрезаем вот здесь вот посерединке. Після сорока п'яти хвилин все достаємо з, з духовки і такою паличкою дерев'яною пробуємо, чи мокро внутрі. Посередині все сухо. Я потім прикладаю до губів. Все сухо, наш кекс готовий. Цей кекс можна посипати цукровою пудрою, чи дочекатися, поки все охолоне, нагріти в мікроволновці чи в водяній бані такий готовий конфітюр, цартбіта, тобто це горький шоколад, гіркий шоколад, і покрити отакою глазур'ю наш кексик. Ці продукти є у нас готові в супермаркетах, і не треба самим піклуватися про це.
Дістала я цей кекс з форми. Тут було дві чи три підгорівші родзинки, я їх всі прибрала. Взяла сто грам шоколаду цієї глазурі готової. Якщо я зараз її просто в микроволновці розігрію і покрию цей кекс, то ця глазурь буде дуже твердою, тому треба додати трошки молока. Ну, на сто грам, може там столову ложку. І все це відправляю в мікроволновку. Все покриємо цією глазур'ю. Я думала, вона буде більш текти, але не тече, ну і добре. Може, вона трохи перегрілася, теж не страшно. Пензель в мене саме, я тут написала, для кухонь. Тобто це такий пензель, який я тільки беру для того, щоб покрити якісь торти чи якісь кекси, глазурю, чи може мафіни пеку. Ще трошки. Ой. Можна прикрасити, можна чимось посипати. Що у вас вдома є? Цим цукровим, цим кольоровим цукром воно придає якоїсь веселості. Отакий вийшов в мене кекс. Сьогодні будемо пити з ним каву. В разрезе у этого кекса обалденный желтый цвет. Ай.
Очень сочный. М-м. Красотень. Спасибо, что были со мной. Вы были на канале Будь со мной. Кекс обалденный. Кстати, это тот же рецепт, что и на маффины. Всего доброго. До новых встреч.